Доброго ранку, шановне панство. Час 8:01 вечора. Я їду, мені треба заправитись. Сьогодні як буде зміна, як завжди, до 12-ї. Буде сьогодні Бонда Болта уклон. А ще мені здається, що буде сьогодні ще дощ. Бо щось таке нахмарилось. Я підготуюсь поки. Велику роботу треба починати, як казав мій покійний батько, з великого перекуру. Тож зараз я заправлюсь, ми поп'ємо кави на Мечникова і будемо працювати. Бонда, ні, так, Болт, Бонд, Уклон, Шарк і Убер. От в такому сьогодні будемо. Ну, а там хто дасть перший, як то кажуть, хто перший став, того і капці. Хто перший дасть, того і повезем. Якось так. Такі ось у справи. Зараз розвертаємось і будемо заправлятись. Проїхав я на 40 літрах, ось 484 кілометри. Ну, непогано. Не знаю, скільки це. Трохи не дотягнув до 8 літрів. Вийшло трохи більше. Не знаю, хочете, порахуйте. А я гадаю, що вийшло десь так. Розходомер мій показує, зараз скажу, 7,9 показує. І да, я їздю в спорті. <laughs> От, такі ось справи. Так, заправляємось. 32,90, і це радує, було 33,40. Ось вам ціни на ВСТ, якщо видно вам. Так, ось все скинув. І одометр. Що тут за яма така образовалась? І одометр скинув, і спидометр скинув, і витрату скинув. Так, хто це там приїхав? Стали. Йолки-палки.
Так, посиділи, потренділи. 21:02. Я отримав ось перше замовлення. Привокзальна площа. Поїду на Соборку. З Привокзальної площі на Соборну площу. Так, щось скло потіє. Чого воно потіє? Хрен його знає. Сирость така чи що? Так, Соборна. Да, це я був на Соборній площі. Взяв замовлення. Так, прийшла мені базарна. 7. Зараз поїду на Дерибасівську. 9:40. Це вже за 40 хвилин третє замовлення. Одне по болту, одне по уклону і одне по бонду. Так, що, продовжуємо працювати. Болт чуть-чуть загорівся. Приїхав по болту ось у ЖК Граф на Азарова. Два болта, один бонд і один уклон. По-моєму, один уклон був. Вже не пам'ятаю. Ну, я навряд чи сьогодні і запам'ятаю. 10-та. Годину я працював. Так, а я... Ну да, все вірно. Так, болтяра. Ще одне замовлення. Подача далека, але 4 за 185 це дуже приємно. Подача десь близько, ну, до 2 кілометрів, я не глянув скільки. Я так гадаю, що 2 кілометри десь буде подача. Ну, в принципі, нормально. Виходить з подачею 30 гривень за кілометр. Це нормально. Я взагалі-то не беру такі замовлення, але ні. Сергія Ядова дякую. Uber пропонує поїхати на Ядова. Коротше, напрацювався я. 22:22. Ну, це я вже стою хвилин 10. Блимаю тут аварійкою. <laughs> Це, мабуть, буде фіналка. Скільки я тут проїхав? 18 кілометрів. Да уж.
When you came
Так, 23:07. Вже я впорався. Роботу всю пропустив, звісно. Ладно, вмикаємось. Може, щось буде. Аркадіївське плато Філатова. Так, треба десь переїхати. Фу. Фух, мокрий весь. Оце вам недоліки роботи в нічний час. Що то було? Камінюка якась, булижник. Ну, рубануло колесо. Я потім наприкінці вам покажу. Рубануло колесо здорово. Аж диск вм'ятий. Так. Зараз я десь тут стану. О! Посеред дороги. Отут от. Біля юності. Фу, аж захекався, мокрий весь. Тече з мене. Так. І вже щось летить. Шевченка 7. Велика Арнаутська, далека Шевченка 7. Фу, наступний. Так, зробив я ще одне замовлення по уклону. Ну, зараз ще постою 33 хвилини. Якщо щось буде в сторону дому, то поїду додому. А не буде, поїду сам. Ай, так, я щось забувся. Що я забувся? Куди я? Що я? Хто я? Де я? Щось я нічого не бачу, куди я їду. Там що, нема повороту? Чи що? Щось я упор нічого не можу понять. А, есть. Так, приїхав я по шарку з Аркадії, подався в Аркадію. Приїхав по шарку, та ось тут на транспортну, на Середньофонтанську. На Середньофонтанську приїхав за 235 гривень. Зараз їду додому, вже без 10. Я вже практично біля дому. Так що зараз приїду, зніму вам фіналочку, покажу вам, Убиток свій сьогоднішній. Думав, блін, забув музику вимкнути. Думав дотерти ту резину. Дотерти, думав її за літо, але не судилося, як гадалося. Ладно, що робить? Що робить таке життя? Що тут відбувається? Що тут таке? Щось уже розкопали, як ті кроти, копають, риють. І все таке. Так, ну я думаю, що тут видно, да? Повинно бути видно. Бачите, який. Ну тут все. Це колесо вже все на викид. Хоча на ньому ще можна було трохи погасати. Ну вже все, да. Головне, щоб диск не лопнув. Завтра подивимось на вулканізації. Крепкий диск. Крепкий. Так, ну що, давайте. Я навіть не знаю, як тут фіналочку знімати. 12:03. Ну, будемо рахувати, що я працював не з 9, а з 10. Десь годину я витратив, поки мені привезли запаску, домкрат. О, поки я поміняв, на тому булижнику так незручно. Так, 341 болт. Скидаємо 341. О, так. Додати бонд закази. Вчора 112 одне замовлення. Ну, посчитаємо 100. Там все одно чаюху ми не считаємо. Там на одному замовленні було 30 чая, на цьому було 130 дали, 18 чая. То таке, то ми не рахуємо. І тут дивимось сьогодні, ага, уже вчора. Вчора 191, 191. І тут я зробив по шарку одне замовлення, не глянув, що це був безнал. У мене вже 314 гривень на рахунку. Так, архів. Архів Аркадіївська 1/1, Середньофонтанська 32Б, 6 км за 235.
Ой, 645. Запам'ятали? 645. Тут 235 відняти 15%. Грубо говоря, 200. 645 равно плюс 645. 844. 845 гривень. Вийшло 32 кілометри. Щось багато я проїхав. Щось багатенько. А чо так багато? Равно поділити на 32. 26 гривень кілометр. Щось тут не так. Чи я щось не врахував? 340. 112. 455. Ну, грубо говоря, 600. 800. Щось не поняв. Ну, мабуть, це все. Щось пішло не так. Щось пішло не так. Не знаю чого. Не знаєте чого? І я не знаю, чого пішло не так. Щось малувато. Ну, що, як є, коротше говоря. Як є, що є, все моє. Ну да, це ж тут я скидав. Витрата. Я стояв з увімкненим запаленням. 7,5. Ну, нормально. Вийшла витрата. Отака ось фігня, малята. Любі хлопчики, дівчата. Короче, а що ж в мене так получилось? 26 гривень кілометр. Щось у мене таке дуже рідко виходить. Може, я щось неправильно порахував? Ну, короче, якось так. Всім миру, добра, удачі. Трохи скинули калорій, працюючи шиномонтажником. Миру, добра, удачі, здоров'я і замовлень по піздачі. Па-па. Тш. <laughs>